Енергетики без світла – реальність, з якою живе южноукраїнська громада понад 2 роки, і перспективи щодо безперебійного електропостачання нерайдужні. Як на подібні виклики реагує міська влада в межах своєї компетенції і які вбачає альтернативи розв'язання ситуації, говорили на зустрічі профспілкового активу з міським головою. З розмежування зони відповідальності розпочав Валерій Онуфрієнко.
Міський голова, як всі кричать, що тільки від мене зависит дане рішення, що відключають или нет, тільки я керую этой справою. Но я могу сказать так: Атомсервис міській раді не подчиняется.
Якщо раніше державний оператор енергосистеми НЕК «Укренерго» доводив областям ліміти на кількість спожитої електрики, то зараз повідомляє обсяги для відключень. Тобто наразі ми маємо справу з так званими графіками погодинних вимкнень.
А черги у нас получается. Если на область идет черги 6, и каждый район, и это очередная черга, то у нас 6 черг. Это місто.
Більшості відомо, ГПВ у громаді заздалегідь розробляється оператором системи розподілу, тобто підприємством «Атомсервіс», погоджується із «Укренерго» та органами місцевого самоврядування. Якщо на цьому ліміт повноважень місцевої влади вичерпується, то варіанти пошуку стабілізаційних заходів із забезпечення громади електроенергією не обмежені. Круглі столи з фахівцями-енергетиками, спрямування листів до обленерго, налагодження комунікації з «Укренерго». Мер запевняє, використовує всі можливі ресурси задля вирішення проблеми. На розсуд диспетчерського центру навіть запропонували власне розроблений графік відключень, який дозволить знизити добове споживання електрики містом на 1,7 МВт, уникнути цілком можливих соціальних, економічних та екологічних катастроф, насамкінець знизити соціальну напругу через застосування рівномірних графіків для всіх. Але поки що це не стало вирішенням проблеми. Надію покладають на НКРКП. У мріях повернути часи, коли Южноукраїнськ був у статусі недоторканного і не знав, що таке знеструмлення енергосистеми.
Раніше ніколи відключення не було. По нашій схемі теж Нетешин, Ровенська, все це зробили. Но они успели провести это в период военного стана. Вот тут и есть маленькие хитрости.
На швидке розв'язання проблеми в найближчій перспективі годі розраховувати. Тим часом наявні труднощі відтермінування не терплять. Мова насамперед про збій в роботі ТРП та КНС. Монолог переріс у діалог. А як бути дошкільним освітнім закладам під час відключень, питалися присутні.
По всім вимогам санітарним харчування готується в садочку 3 рази в день свіже. Ми не маємо права ранком прийти і приготувати на весь день. Кухарі приходять на 4 ранку, хоча в них з 6 години робочий день. Вони приходять на 4.
Для того, щоб приготувати дітям сніданок і зробити заготовки на обід. Бо приходить обід і виключають світло, діти не мають можливості поїсти свіжу продукцію.
Мы вже на одному нараді розглядали таке питання, щоб шановні наші депутати виділили гроші для того, щоб определенные вот именно предприятия переключить, то есть с одной линии или хотя бы две линии делать.
Відстояти власне місто і довести надважливу потребу южноукраїнців електроенергії, закупити генератори, встановити сонячні батареї. Власні варіанти виходу із ситуації пропонували активні слухачі. Та чи з'явиться світло в кінці тунелю, покаже час.